Блін, а наверх не можна піднятися, вже бідно стало, чесно кажучи. Так.
Усім польовим робітникам. Частину мутантів я готова приймати навіть у неробочі години.
Перша спроба була невдала. Ну, спробуємо зараз ще раз перескочити. Нам потрібно вискочити он на той виступ, як бачите. Я так розумію, такі виступи в нас ідуть на всіх трубах. Да. Перескочив. Один плюсик. Тепер наступне. Да, те саме.
Тільки вчора ж там чисто, знов вже десь замазав.
Проскочили. І йдемо далі. Наступний виступ. Блін, давай. Да, те саме. Тільки вже не з тої сторони, а з цієї. Є, проскочив, слава Богу, блін. Я думав, тут буду мучитись ще довго. Ну ладно. Тепер далі. Піднімаємось сюди. Стоп. Енергос Non-Stop Limited Edition. Аптечка, патрони і граната. Непоганий подгон. Я так розумію, з тої сторони такий самий підгін. Я туди навряд чи доскочу. Я й не хочу ризикувати. Я прийшов сюди за дечим лише. А те все можна спробувати достати і наступні рази. Так. Є. Доскочив. П С З дев'ять І Сокіл. Аптечка і схрон. Місце знаходження. Регіон Малахіт. Сама база Н Т Ц Малахіт. Ось тут зверху. Вилазимо з цієї сторони по трубам і переходимо сюди.